М.
Доброго ранку. Я готую млинці швиденько на сніданок. Ой. Я вчора съел мойву. Так, роблю дуже швидко. Тісто замішувала на око. Подивимося. Так, щас я. Ой, у мене немає чим, чим пирскати.
Десь, десь загубила. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Десь загубила я, щоб попирскати, десь загубила. <clears throat> Це таке, щоб налити туди. Короче. Сейчас ми заделаем блинов трошки. Що це тут таке попало? Бачу. Так, перший блін буде комом чи ні? Ой, мамочки родні. Так, так, так. Подивимося зараз. О, перший блін комом. Оце таке з вами зробила. Ви іде, іди на Викінштейн. Ой, господі. Чому так вийшло? Ой. Дубль номер два.
К вам можна на блины. Наверно. О, сейчас вийдуть. Я роблю кожного ранку, ну не кожного ранку, а дуже часто млинці по два штуки кожному. Бо сьогодні вранці немає у мене. Ну, сподіваюсь, що вийдуть, а то щось у мене не вийшло вперше. Доброго ранку. Да, у мене сьогодні вранці немає що поїсти дитині. Щось у мене млинці не виходять, зазвичай виходять. О, нарешті. Доброго ранку всім. <laughs> Вся команда в зборі. Ой, даже блин не вмієте готовить. Ужас. Оце представляєте? Не вмію готувати ці бліни. Вообще нічого не вмію. Щось вони такі красиві сьогодні. Господи. Так.
Так, я перший млинець не викидаю, обертаю, смажу, який виходить, їм сама. Та то щось у мене взагалі перший раз вийшло. Я теж не викидаю. Це у мене через те, що, мабуть, прямий веду. Я ж поспішаю, мені ж треба все встигнути. Вирішила зробити прямий. Зараз насмажу млинців. Щось такі вони у мене ніжні вийшли. Не хочу багато муки додавати, щоб не сильно не забувати. Я люблю, коли вони такі м'якенькі, а не дерев'яні. Або треба було пару яєць. Я на одному яйцю тільки зробила. Яйцю, яйці. Бліни не так готові, тісто не то. Я різні роблю бліни. Туди можна і десять яєць, і чотири яйця, і соду можна, і на кип'яченій воді, і на кефірі можна тоненькі. Я дуже багато різних способів знаю. Я зараз зробила просто на швидкоруч. Малинове варення. Нема вже малинового варення. Слава Україні, героям слава. Все так, головне, смачно буде, все інше то дрібниці. Так, ні, вони ж гарненькі, дивіться, тонесенькі. Тонесенькі виходять. Тут трошки, правда, бачите, хрумкі, солодкі. Ой, бачиш, ще не пожарився. Щось сьогодні у мене правда з тістом. Ой, а ви откуда? Київ? Супер, дякую. У вас там є газ? То вам розповідають, що у нас нічого нема. Все в нас є, живемо гарно, якби ви не, не заважали. Так, газ з плиты. Газ с плиты, да. Ладно, не осуждаю, кто как делает. Та це просто у мене на швидкоруч.
Зазвичай вони у мене виходять. Тут знаю. Млинці ж смажу, а яка різниця? Всі люди он стали. Мені треба результат. Чи я так буду смажити, чи напряму. Перший блін комом. Ну да, як зазвичай. Куда, куда, туда. Обычно, я помню, мої родные смазывали салом. Якщо ви подивитесь мої попередні ефіри, у мене там і салом я смазувала, і було на кокосовому маслі смажила, і на олії смажила. У мене там сто рецептів цих блинів, млинців. Зато от ми зараз будемо каву пити, і в мене є з чим. Слишком густая. Я дрожжи ложу. О, дрожжи. Ні, дрожжи я не ложу. Ну ви що? Ще дрожжи. Вони ж тоненькі повинні бути. Дрожжи теж зовсім інший рецепт. <clears throat> Що ти хочеш поїсти? Сейчас бегом, потому что у меня маме надо еще все, все, все.
Не знаю, бутербродов може.
Она пишет, молоко, дві блинчика. Сейчас. Вони в мене цей раз такі тонюсінькі вийшли. Бачите, у мене чайничок кипить синенький. Так, а мені ж кави давай. Каву, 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 каву. Почекай, я сама туди залью. Щоб було. Оп. Ось, дивіться, тонюсінечки. Єдине, що не жирні, бо якщо чим більше жиру, тим вони будуть ажурніші такі. Яєць туди багато напхать.
Половина.
Половина. Мені треба за п'ять минут закінчити це все дійство. У мене небагато, я тільки на, на чашку молока роблю. Так. А масло? Надо масло купить, масла нет. Давай, семь тридцать восемь. Надо, надо. Ну, чуть-чуть больше времени занимает, конечно, если читать. Если не читать, то можно. Что ты не будешь с маслом?
Та не знаю. Не буду.
Сейчас.
Так. Так, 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 горить, горить, горить. Я в сім сорок п'ять встану, поки лежу. <clears throat> Ні, я встаю дуже рано. Де? А де наша? Куди моя кофе? Не повилазила? А где бан? О, банка с кофе. Так. Поспішають. Так буває. Все, ще пару блінів. І все. Так, тридцать шесть. Конечно, с этим эфиром.
Что это такое мне YouTube прислал?
Шо? Хотим сообщить, что это короткое видео на вашем канале доступно только по ссылке, потому что Алекс Олег был удален, и весь ремикса с этим. Ну, значит, что у тебя ж там много видео, которые я присылала. Все, сніданок є, абсолютно вірно. Буду говорити вам до побачення, тому що час іде. Ой, ой. Так. Каву я зробила. Всім смачного сніданку, доброго ранку, гарного і тихого дня.